Емоційно, проте з конкретними вимогами та пропозиціями. Рідні мобілізованих до війська закарпатців прийшли на позачергову сесію облради для того, аби вимагати від депутатів створити належні умови солдатам четвертого батальйону територіальної оборони, які проходять службу у межах області, та не відправляти їх у зону бойових дій.
Ми вимагаємо, щоб ви дали нам офіційне підтвердження, що без їхньої письмової згоди вони не будуть відправлені на схід.
За місяць дитину не научать ні стріляти, ні воювати проти брат брата. Я би хотів, щоб там от плакат написаний: спеці мають воювати. Які вони спеці? У нас є міліція, яка виконувала державний обов'язок. Який вона виконувала державний обов'язок, коли вони на даний час одні в госпіталях, другі е, по собственному желанню, а як іти виконувати державний обов'язок, вони всі прячуться.
Звітував перед депутатами та сім'ями солдатів обласний військовий комісар Іван Васильцюн. На матеріально-технічне забезпечення бійців тербатальйону, зброю, засоби захисту та побутові речі з обласного бюджету виділили майже шість з половиною мільйонів гривень.
Але на сьогоднішній день сама важка ситуація, яка є в батальйоні, це забезпечення безпеки кожної людини, яка туди відмобілізована або яка поступила на добровільному началі. Це, перш за все, відсутність касок і бронежилетів. Я звернувся до голови обласної державної адміністрації для того, щоб виділити ці необхідні речі, які будуть впливати на діяльність цього підрозділу і забезпечувати життя кожної тої людини, котра там виконує свій обов'язок.
Крім того, матеріальну допомогу рішенням депутатів надали і чотирьом родинам загиблих на сході закарпатців. Голова ради Іван Балога пообіцяв вплинути на роботу управління казначейства, аби гроші на військові потреби проводилися вчасно.
Рішенням сесії, хоча це не є сто відсотків законне, дозволити військовому комісару за кошти обласного бюджету купляти без тендеру. Це перше питання. Для оперативності вирішення питання. Друге питання. Ми розуміємо, казначейство проблема, але кошти у нас є. Тому пропоную знову-таки протокольним дорученням сесії зобов'язати казначейство в трьохденний термін проводити платежі з дня отримання платіжки від військового комісару.
І перед депутатами, і перед військовим керівництвом знов поставили питання ротації службовців у зоні АТО. Позаяк рішення про порядок ротації у віданні Міноборони, депутати прийняли звернення до керівництва держави та міністерства надати військовим на сході статус учасників бойових дій та забезпечити страхування життя та здоров'я кожного солдата на суму один мільйон гривень.